Проповідь про хрест кожного з нас. Возлюблені у Христі брати і сестри, сьогодні хочу розділити з вами слово, яке стосується кожного з нас. Адже всі ми, і старі, і молоді, і багаті, і бідні, маємо свій хрест. Часом він здається важким, часом несправедливим, часом навіть нестерпним. І тоді в серці з'являється бажання відкинути його, втекти, сховатися від власної долі. Але Господь завжди нагадує: хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і слідує за мною. Матфія 16:24. Історія, яку я хочу вам розповісти, проста за змістом, але глибока за мудрістю. Вона вчить нас бачити у власному житті не лише тягар, а й Божу любов. Історія про людину, яка не хотіла нести свій хрест. Жив один чоловік. Усі в селі знали його як добру людину, але водночас він постійно нарікав. Він мав здоров'я, працю, сім'ю. Проте йому здавалося, що його життя несправедливе. Його хрест, ті труднощі, які випали на його долю, здавався йому занадто важким. Щоранку, прокидаючись, він повторював: «Чому саме я мушу страждати? Чому Господь не дає мені легшої долі?» Одного вечора, після особливо важкого дня, він у розпачі став на коліна і вигукнув: «Господи, я більше не можу. Цей хрест, який ти поклав на мене, надто тяжкий. Забери його і дай мені інший хрест». Тієї ж ночі він побачив сон. Видіння. Йому привиділося, що він стоїть у величезній залі. Стіни сяяли золотим світлом, і повітря було наповнено тишею, у якій відчувалася присутність Бога. Перед ним відчинилися великі двері, і він увійшов в іншу кімнату. Там, наскільки сягав погляд, стояли сотні, навіть тисячі хрестів. Вони відрізнялися за розміром, формою і матеріалом. Були хрести з простого дерева, були оздоблені золотом і сріблом, були високі, що ледве вміщалися під стелю, і маленькі, які можна було взяти однією рукою. І тоді він почув голос. «Ти просив іншого хреста. Ось перед тобою усі хрести світу. Обери собі той, який зможеш нести».
Пошуки легкого хреста. Зрадів чоловік. Він подумав: ось тепер я знайду щось простіше, ніж те, що мені випало. Спершу він підійшов до великого золотого хреста. Він блищав, як коштовність, і вабив своїм виглядом. Чоловік спробував підняти його, але ледь торкнувся і відчув неймовірну вагу. Золото виявилося важчим, ніж будь-яке дерево. Він одразу відсунув його. Потім він побачив невеличке срібне хрестятько. «Ось цей буде мені до сили», – подумав він. Але щойно він узяв його до рук, відчув холод, що пробирав до кісток. Цей хрест був такий крижаний, що серце його стискалося від болю. «Ні», – сказав він, – «я не витримаю такого холоду». Далі він побачив хрест з гладкого дерева. Він здався йому легким, але коли чоловік спробував підняти його на плече, відчув гострі шпильки і занози, які одразу вп'ялися в тіло. Кожен крок з цим хрестом був болем. Він відкинув його і за словами «Цей хрест не для мене». Він ходив довго. Одні хрести були надто важкі, інші надто незручні, треті занадто чужі. Вибір. Нарешті, у самому кутку кімнати чоловік помітив невеликий хрест із простого дерева. Він не був красивим, не мав блиску чи прикрас, але коли чоловік поклав його на плече, відчув, що він лягає зручно. Він був важким, але не надмірно, болючий, але терпимий.
«Оцей, – сказав чоловік з полегшенням, – оцей я зможу нести». І тоді він почув голос Божий. «Сину мій, але ж це і є твій власний хрест, який ти відкинув, нарікаючи на мене». Чоловік занімів. Він зрозумів, саме цей хрест був даний йому не випадково, а з любов'ю і мудрістю. Господь знав його сили краще, ніж він сам. Духовний сенс. Брати й сестри, ця історія – образ нашого життя. Кожному з нас Господь дає свій хрест. І часто ми думаємо: мій найважчий, інші мають легший шлях, у мене несправедливо. Але істина в тому, що Бог дає нам саме той хрест, який відповідає нашим силам. У когось він більший, бо й віра його сильніша. У когось менший, бо людина ще вчиться ходити шляхом Божим. У когось він пов'язаний із хворобою, у когось із бідністю, у когось із втратами чи зрадою, але кожен хрест унікальний і потрібний.
Святий апостол Павло каже: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Тобто тоді, коли нам здається, що ми вже не маємо сил, Господь сам бере частину ваги нашого хреста на себе. Життя без хреста – ілюзія. А тепер подумаймо, а чи хотіли б ми жити зовсім без хреста? На перший погляд так, але життя без труднощів перетворюється на життя без сенсу. Бо саме через біль і випробування ми вчимося співчуттю, терпінню, любові. Людина, яка ніколи не страждала, не здатна зрозуміти біль іншого. Вона залишається черствою. Хрест – це школа любові. Це дорога, яка веде нас до Царства Небесного. Приклад з Євангелія. Згадайте сам Господь Ісус Христос. Він міг уникнути хреста, міг зійти з Голгофи, коли його розпінали, але Він свідомо взяв найбільший хрест заради нашого спасіння. І саме через страждання прийшло Воскресіння, саме через смерть – життя вічне. То як ми, учні Христові, можемо бажати іншого шляху? Якщо учитель пішов через хрест, то й нам належить іти тією ж дорогою. Але пам'ятаймо, ми ніколи не йдемо самі, Господь завжди поруч. Заклик до нас. Тому, дорогі мої, не нарікаймо на свій хрест. Коли на серці важко, скажімо: «Господи, дай мені сили нести цей хрест. Я не завжди розумію Твою волю, але вірю, що Ти знаєш, що для мене найкраще». І ви побачите, що хрест стане не лише тягарем, а й благословенням. Бо кожен день, коли ми несемо його з вірою, ми стаємо ближчими до Христа.